На насосній станції комунального підприємства «Житомирводоканал» встановлюють сонячну електростанцію. Працівники підрядної організації 13 листопада розпочали монтаж панелей.
Спочатку виравнювався ґрунт, виставлялися блоки, на які металічні ферми варилися. Потім траверси крутилися до цих ферм. Ну і зараз викладаємо потихеньку панелі самі.
Яків Бондарчук, головний монтажник підрядної організації, говорить, що на цьому об'єкті встановлять близько 200 панелей. Роботи планують завершити за місяць.
Варимо конструкції металеві, проводимо планіровку ґрунта, підсипку щебнем, тобто рівняємо все, щоб панелі стояли рівно в рівень. І думаємо на цьому тижні вже розпочати встановлення самих сонячних модулів. Конструкції такі під два кути, вони передбачають, що одна сторона повернута на схід, інша на захід під кутом 15 градусів. Зазвичай ставлять на південь під кутом 30, але для такої ефективності тут зробили проєктанти таким способом, щоб і схід, і захід працював.
Згідно проєкту, на об'єктах Житомирводоканалу планують встановити 12 сонячних електростанцій. 6 з них вже працюють, каже Роман Ілик, директор Житомирводоканалу.
В цьому об'єкті зараз ведеться монтаж панелей. Прогнозовано близько 350 кВт буде їхня потужність. І ми прогнозуємо, що будемо на цьому об'єкті до 20% електроенергії на рік економити за рахунок сонячної генерації. Проєктанти робили вибір оптимальний для сонячних панелей. Звичайно, саме краще – це коли плоский дах на даху поставити, тоді ні дерева не мішають, ні листя не падають. Ну, але не на всіх об'єктах вдалося встановити на даху, а там, де велика потужність, ну просто неможливо все розмістити на даху, тому встановлюється на землю.
За сонячної погоди обладнання станції зможе повністю працювати від панелей, говорить Роман Ілик.
Ключове завдання при проєктуванні, так передбачено проєктом, що сонячні панелі мають забезпечувати в найкращий сонячний день роботу обладнання без споживання електроенергії. А в найгірший сонячний день і вночі, відповідно, ми будемо користуватися електроенергією з мережі.
Марія Кравчук, Денис Мусінов, Суспільне новини Житомирщина.